Привет, народ. Ну, поки стройку одложим. Ось купив такий насос, щоб город тільки поливати. Є тут колодязь такий. Зараз буду устанавливати. Короче, він бере там щось з восьми метрів глибини і подає на тридцять шість метрів. Ось марка така. Зараз ось знайшов уголки такі, його сюди колодязь з краю опустю. Попаяю труби. Короче, зараз буду щось мудрувати. Бо тут був насос обичний вібраційний, він згорів. Це такий помідори поливати пойдет. Насос цей стоїть півтори тисячі. А ще до нього всяких переходників під пайку на півтори тисячі купив. Краник такий на вулицю. Ну і тут всякі. Купив ось ще обратний клапан. Тут хоч і є такий щось поганенький. Поставлю ще й цей, два хай буде.